Типовий стереотип про Мексику – країна кактусів, текіли і наперченої їжі. А Каліфорнійську затоку, вона ж море Кортеса, називають світовим акваріумом, мовляв, буяє морською фауною від скатів до китів. Ну, ось і перевіримо. І ще з літака кинулось у вічі. Прямо пустеля, випалена поверхня без зелені. Дійсно, оази тут лише рукотворні, а в пампасах під ногами щось на зразок вулканічної пемзи, на якій ростуть колючки, високі і низькі, окремі і кущами. Незвично і цікаво, зокрема любителям кактусів. Цього добра дійсно багато, різних видів і розмірів. Тому і текіла натуральна, любителі насолоджуються. А я милувався величним ландшафтом і рожевими скелями чудернацьких форм, і на мальовничі каляки-маляки у вечірньому небі.
Kuule, aga lähme ka kajakiga.
Jumala ägedad.
Ага.
Opa! Nägite või? Vaal oli.
Після Середземки, де зустріти дельфіна, треба мати неабияку вдачу, море Кортеса дійсно дуже живе. І якщо побачити кита, то як поталанить, то дельфіни під нашим катамараном бавились щодня, а у морських котиків і левів є облюбовані острівці. Причому до людей вони звикли настільки, що дозволяють плавати поруч, не звертаючи жодної уваги. Правда, якщо двоногі дуже нахабніють, то котик може і вкусити. Не до крові, а так, щоб знав своє місце. Повно птахів. Крикливі чайки, полохливі качки, діловиті корморани. Особливо в заповіднику серед молодих мангрів, де варто покататись на човнику. Для любителів пляжів тут клондайк. Сліпуче білий пісок розлягся широченними смугами в багатьох бухтах. І щодня залюднені лише ті, що ближче до Ла-Пасу. Хочеш знайти усамітнення на пісочку – знайдеш. Бухт багато, а яхт на одиницю площі на порядок менше, ніж це звично в Середземці. Висаджуйся і насолоджуйся. Але є нюанси. По-перше, яхта стоятиме на якорі не за звичних 50 метрів, як це в Європі, а за 300-500. Від пляжу часом бредеш кількасот метрів і глибина все по коліна. А по-друге, майже всі бухти найближчих і найвідвідуваніших островів відкриті на південний захід. І якщо вітер саме з цього напряму, тікає на східне узбережжя, а там лише одна якірна стоянка і хвиля з морського простору. Тобто погода може підпсувати відпочинок.
А от звиклим до цивілізації тут сумно. На маршруті єдине місто з барами, ресторанами і дискотеками – сам Ла Пас. Стаєте на якір біля набережної і місто ваше. Але варто відійти від нього години три, і навіть мобільний зв'язок пропадає, навкруги лише дика і майже безлюдна природа. Комусь за щастя, повне відключення від пресингу сучасного життя. Але якщо по ходу ви постійно маєте бути на зв'язку, біда-біда. Єдина точка підключення до всесвітньої мережі в крайньому північному пункті тижневого маршруту, де є маленьке рибальське містечко і дві кав'ярні з платним доступом до інтернету. Чи не кожна чоловіча компанія в чартері цікавиться риболовлею? Правда, в Середземці ловлять в основному облизня, за рідкісним винятком. Мало там риби. Зате в морі Кортеса дійсно можна не лише насолоджуватись процесом, а й отримати результат. Причому в комплекті з справжньою боротьбою на виснаження. Риба тут дебела і за свою свободу б'ється, як ті шотландці, люто й до останнього. У всього екіпажа при цьому буря емоцій. А на столі в результаті найсвіжіші сашимі і шикарні філе гриль. Отож підсумуємо. Єдиним безумовним мінусом мексиканського яхтингу є довгий виснажливий переліт. Від нас порядка 15 годин в один бік. З відповідними асигнуваннями на авіаквитки загальний бюджет поїздки практично подвоюється. Всі інші особливості маршрута будуть мінусами для одних і плюсами для інших. Якщо ваш стиль яхтингу від містечка до містечка і від ресторану до ресторану, як в Греції чи Хорватії, то Мексика точно не ваша. Особливо, якщо відсутність інтернету є проблемою. Також це не найкращий вибір для першого чартеру із малими дітьми. Якщо не поталанить з погодою, то може відчутно бовтати. Сюди варто прилетіти за природним дзеном на самоті, за прогулянками по безлюдних островах, за дивовижним світом надводної та підводної фауни, за білим піском розлогих пляжів, за мангровими плавнями і кактусовим лісом, за спортивною рибалкою і, на десерт, за місцевим колоритом з рукотворними такосами під текілу. Я Богдан, а ви діліться своїм мексиканським досвідом, якщо маєте. Мені цікаво.